Так, ніби на тому ж самому місці. І мали б бути ніби ті самі відчуття, але в іншому стані я зараз перебуваю. Я війшла в стан такої легкості дитинства. Сніг. Цілий день на вулиці, безтурботна на всі сто відсотків, безтурботна в легкості такій душевній, ой, грайливості, забавності. Дуже класно, друзі. Неймовірні емоційні відчуття. Ох, приємні. Слухаю мелодію гарно, пісні, танцюю. А ще була в клубі, і там був артист, справжній сценічний артист. І він такі мав рухи гарні. Гарні рухи, знаєте, як артисти, вони мають натреновані ритмічні рухи тілом. Я дивлюся, я вже сьогодні починаю копіювати його, якось моя, очі мої записали ці рухи. Вони були такі, знаєте, як то рухаються артисти, ну не можу так ще повторити, але якось я впізнала в собі, що я рухаюсь схожо до нього. Він мене так зацепив, думаю, боже, ну класно, та як артист, професіонал. Не знати якої давності, такий шикарний. Та в стані цього зараз, такого внутрішнього, в стані тої дитини зараз я, дитинства, коли не було ніяких клопотів, лише чиста свіжа голова і присутність в моменті, серед снігу. Я це дивлюсь, я це бачу. І така частина мене з дитинства щойно активувалася, внутрішня щаслива дитина. Оці краєвиди, це зв'язано з моїм, моєю щасливою внутрішньою дитиною. Ліци. Согрела тебя. Тут і курочки. Іде мій песик Бровчик. І мій спецовочний одяг, друзі. Ось такий спецовка в мене є така біля хати. <laughs> Бачите? Ну, але спецовка, з одного боку, вона псує деколи настрій. Коли ти хочеш знімати якийсь TikTok чи там YouTube відео, і ти розумієш, ти вдягнений недоречно, бо це спецовка на тобі. І розумієш, що це гальмує процес випущення, створення якогось відео, тому що люди не підтримують враження, такі якісь думки, такі, що це не оціниться, що це ігнорується. Люди хочуть бачити все в досконалому такому вигляді, дозавершеному. О. Але я люблю цей вигляд, я його приймаю, тому що я є в ньому в двох варіантах. В такому чорновому варіанті, таких спецовках, то я одягнена, коли я в стані сильної працьовитості, тобто я не бачу цього зовнішнього вигляду, я бачу роботу, кайф від тої роботи, і я не дивлюсь на те, де я знаходжуся, я просто в тій роботі загружена на всі сто. Другий варіант, коли я в спецовці і в стані краху, розсіяна, розтріпана, ні одягу, ні мене. Два варіанти ось такі є. Перший позитивний.